Усім привіт! У цьому відео ми покажемо вам, як легко та швидко приготувати шоколадне желе з полуницею та апельсином. Для початку нагріваємо 500 мл молока. Далі додаємо попередньо замочений желатин у пропорції 25 г желатину до 75 г води. Воду краще брати теплу для того, аби желатин краще розчинився. Далі додаємо 100 г цукру і все добре перемішуємо. Продовжуємо нагрівати і додаємо 100 г шоколаду. Все добре перемішуємо і нагріваємо до повного розчинення шоколаду, але не доводимо до кипіння. Для того, щоб желе мало насичений шоколадний смак, обирайте шоколад з високим вмістом какао. Знімаємо масу з плити та охолоджуємо до кімнатної температури. Комбінація полуниці та апельсину створює чудову гармонію, де шоколадні нотки доповнюються свіжістю полуниці та кислинкою апельсина. Результат – справжній вибух смаку у вашому роті. Беремо свіжу запашну полуничку, зрізаємо корінчики і викладаємо в силіконову форму. Заливаємо формочки шоколадною масою. Апельсин очищаємо і розділяємо на невеличкі шматочки. Зі шматочків апельсину знімаємо шкірочку та виймаємо кісточки. А для того, щоб весело провести час, залучайте всю вашу родину до приготування цього десерту. Такі заняття дуже зближують та підіймають настрій. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів.
Викладаємо шматочки апельсину у силіконову форму. Заливаємо формочки шоколадним желе. Прибираємо в холодильник для застигання на 1 годину. Виймаємо з формочок наше шоколадне желе з фруктами та смакуємо. Цей десерт неодмінно сподобається діткам. Приємний шоколадний смак желе у поєднанні зі свіжістю фруктів – це безпрограшний варіант. Особливо гарно желе смакує в теплу пору року. До речі, ви можете експериментувати з фруктами та додавати фрукти на ваш смак. Дуже гармонійно шоколадне желе поєднується також з ківі, вишнею та малиною. Спробуйте приготувати і ви, це дуже смачно. Підписуйтесь на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів.